Водозберігаюча лійка з магазину Аврора лише за 120 гривень. Ви просто подивіться, як це весело виглядає. Вмикаємо душ, вентилятор крутиться. Дивіться на струю, вона просто фантастично красива. Як бачите, голова на шарнірі і вона рухається в усі боки. Дуже круто, що лійку можна розібрати і почистити зсередини. Гумовий ущільнювач присутній. Розсіювач виглядає як нержавійка, але магніт до нього липне. З іншого боку існує нержавійка, яка магнітиться. Який склад цього металу, я вам сказати не можу. Тут у нас пластикова дурість. Якщо дістати вентилятор, то струя виходить точно така сама гарна. Тобто вентилятор тут виключно для краси. Далі можна відкрутити ще ось тут гумовий ущільнювач і, будь ласка, шарнір. Знімаємо прокладочку і під нею пластик. Я вам скажу, що на сьогоднішній день пластик краще, ніж китайський сплав. З цього боку бачимо, що отвір для води тут дійсно невеликий. Порівнюємо дві лієчки і дивимося, яка з них економить воду. Як побачили, одну третину води лійка з Аврори економить точно. Ще можна відкрутити так. Дивимось, що там. Гумовий ущільнювач, будь ласка. Оп. А тут у нас що, друзі? А тут у нас фільтр для води. Де ви ще таке бачили? Я майже впевнений, що коли фільтр заб'ється, ви ніде його не знайдете. Треба буде викидати його із системи. Кнопочка то є банальний вкил-викил води, працює приблизно так. Для тих, хто не в курсі, нормальний тиск в водопровідній мережі складає від 2 до 3 атмосфер. Зараз подивимось, чи витримає ця кнопочка, скажімо, максимум в 3 атмосфери. Раз і погнав. Навіть 4 атмосфери тримає без усіляких проблем. Оп. І я вважаю, що ще не менше третини лійка зекономить за рахунок цієї кнопки. Тому що один раз виставили необхідну температуру води і далі користуємось кнопкою. Але після того, як прийняли душ, не забувайте вимкнути воду саме на крані, тому що ця кнопка не така уж і надійна. Лайк, підписка, кому відео сподобалось, ну а я вам дякую за перегляд.